Сьогодні, двадцять першого лютого, представники всіх націй і народів світу відзначають Міжнародний день рідної мови. Моя чарівна, дивна мова, хто перелічить в ній слова? Вона прекрасна і казкова, весела, щедра і жива.
Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно на світі жить.
Ми українці!
Ми українці.
Я хлопчик українець. Я дівчинка українка.
Ви українці.
Ти українець.
Він українець.
Вона українка.
Вони українці.
Діти, як називається наша батьківщина? Так, Україна. Україна – це наш рідний край.
Рідним краєм називають те місце, де людина народилася і живе. Дітки, для вас рідний край – це наше селище Єланець, будинок, у якому ви живете, дитячий садок, стежинка, по якій ви ходите.
А яка мова рідна для українського народу? Так, українська. У кожної країни своя мова, кожен народ шанує свою власну мову. Українська мова славиться тим, що вона дуже багата і милозвучна. По милозвучності українська мова займає друге місце серед усіх мов світу.
Вас мені казала мати. Можеш мов багато знати, кожну мову шанувати. А одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну та погідну збережу я мову рідну.
У нашій країні українська мова – це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Ця мова найкрасивіша у світі, вона квітуча, мелодійна, різнобарвна.
Сподіваємося, ви запам'ятали, що найрідніша і найдорожча земля – це наша батьківщина, наша Україна.
Дітки, а давайте пригадаємо, яка наша українська мова?
Багата. Гана. Солов'їна. Ніжна. Співуча. Калинова. Прекрасна. Мелодійна. Чарівна. Мила. Кохана.
Отже, треба намагатися так учити українську мову, щоб розмовляти нею правильно і красиво.
Про рідну мову, її велике значення для кожного з нас, про її багатство та красу можна говорити безкінечно.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Дидактична гра «Назви одним словом».
Дідусь, бабуся, тато, мама, я. Так, родина, молодці. Співоча, сильна, незалежна. Так, це Україна. Ритмічна, мелодійна, красива. Так, це пісня.
Як називається народ, що живе в Україні? Так, звісно, український народ.
Ми щасливі, що народилися і живемо на такій чудовій мальовничій землі, в нашій славній Україні.
І де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюємось аж до сліз, коли чуємо рідне слово.
Любіть Україну, як сонце любіть, за вітер і трави, і води, годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.